Всім привіт! Доброго ранку, наступний день. Вийдемо на балкончик. Зараз приблизно вже одинадцята, було трішки сивіше, зовсім нічого не було видно, трішки вже розвиднюється. Котики вже на зв'язку. Ось кому жити добре у світі. Біля моречка, на даху собі лежить. Пішов до одної таверни, до іншої таверни, покормили, а що б не так. Ну, тиша. Зараз початок січня, туристів немає взагалі. Отак поєдинчо, отак як ми, може, якісь пари. Там ззаді нас ще хтось іде, а взагалі пусто, пусто. Вчора ще був вихідний, свято, то сиділи, але греки сиділи в тавернах там. І наших і не було ніде, так?
Ні.
Ну, воно ж видно по обличчю, хто грек, хто ні. А зараз тиша тут.
Трошки віддихає.
Тиша. Ось так тут. І оці готелі, апартаменти, вони всі пусті. Пусті і зараз дуже дешево зняти. Друзі, можливо, хтось перший раз в нас на каналі. Ми знаходимось в Греції. Хотіли тут ми купити будинок, але нічого в нас не вийшло. І ми ще на чотири дні зупинилися в Агія Тріада, що двадцять кілометрів від Салоніки. Сьогодні ми вирішили походити по вулицях. Ми так завжди робимо, якщо їдемо в будь-яку країну. Тобто ми не тільки гуляємо в туристичних місцях, а також ходимо по вулицях, де живуть місцеві жителі. Взагалі, хочу сказати, було б добре перед придбанням будинку пожити мінімум рік в цій країні, де хочете купити житло. Але ж такої можливості немає. Тож ми ходимо просто, спілкуємося з місцевими і взагалі дивимося, як вони живуть. А ще, після нашої спроби купити будинок, невдалої спроби, ми ходили просто в цей день, просто гуляли, багато розмовляли, що нам далі робити і чи варто взагалі надалі шукати будинок саме в Греції.
Можливо, Португалія, можливо, Польща. Ми розуміємо, що після життя в Німеччині нам дуже важко, дуже важко спілкуватися з людьми з Греції і достосовуватись до їхнього менталітету. І дуже багато речей, які ми не розуміємо, чому так, чому саме так вони себе ведуть. Тому, тому будемо думати. Друзі, ви багато нам писали під останніми відео, багато коментарів в підтримку. Ми дякуємо вам за підтримку, за теплі слова. Були, звичайно, різні коментарі, була і критика. В будь-якому випадку від себе особисто я хочу сказати, що я не вважаю, що греки якісь такі не такі. В кожній країні є різні люди. В кожній країні є серйозні, несерйозні, організовані, ні, пунктуальні, непунктуальні, добрі, злі. Це є такі люди в кожній країні. Тому я би не хотіла ставити всіх греків під одну лінійку і що вони всі однакові. Ні. І в Греції теж є різні люди. Є організовані, інтелігентні, а є, на жаль, інші. І саме, на жаль, ми на таких потрапили. На, я маю на увазі на покупців, у кого ми хотіли купити будинок. На жаль. Але вийшло, як вийшло.
Техника брошенная стоит.
Сьогодні ми вирішили походити по вулицях, тут, де ми зупинилися. Ззаду подивіться. У, в церкві завжди <laughs> все багато, все красиво. Там церква, а там далі ми були. Скільки покинутих будинків. Якщо ще зустрінемо, то я вам покажу. Е, насправді біднота. І дуже багато покинутих непотрібних будинків, авто ржаві стоять прямо на вулиці, тобто дуже багато сміття. Я хотіла сказати, чому багато покинутих будинків, тому що греки, вони живуть сім'ями, і може будинок належати до кількох осіб, а якщо хтось помирає, і проблема в тому, що дорого переоформляти, вони цим не хочуть займатися і не хочуть витрачатися, грошей немає, і потім це все стоїть, і власника немає. Десь там теоретично власник є, можливо, вже і не живе, але не переоформляються документи, і воно собі стоїть, і борги збираються, а держава не бере на себе ці борги. Тобто немає взагалі закону, щоб держава могла забрати будинок, так? От якби навіть такий закон був, то кому потрібні чужі борги, і податки, якісь інші там виплати, не знаю. І воно все роками збирається, і вони не переоформляють, і все стоїть і пусте. Ніби по документам воно ще є, а насправді воно все пропадає. Дуже багато будинків, і це трагедія, <laughs> йдеш і такий апокаліпсис взагалі. Ну, а церква, о, о, дивись з цієї сторони, як гарно, я її не бачила.
Олег фотографує стаканчик <laughs> в морі. Тема. Тема фотосесії – забруднення середовища. Це він на стоки робить фотографії. Знайшли модель. Олег влаштував фотосесію.
Нет, ты поймал просто пару кадров с ним. Смотри.
Люди купаються сьоме січня. Неймовірно. Люди плавають у морі. Там ще хтось один. Бачите, тільки руки видно. Плавець. Зайшли поїсти. Така погода, низький тиск, і в мене так болить голова дуже сильно, як ніколи в житті. Аж плакати хочеться. Сьогодні пусто, нікого немає. Тільки я і Олежик. Вчора було свято, було багато людей, а сьогодні нема нікого. І зараз замовимо і будемо поїмо, пообідаємо.
Грецький салатик прийшов. Вони завжди так засмажують хлібець дуже темно. Хлібець прийшов. Зараз ще ми замовили кальмари. Прийшло наше основне блюдо. Питаю, що це таке коричневе? Незрозуміло, як маленька картошинка. Виявляється, це каштани. Ми були в магазині. Дивіться, які тут є шоколад, який тут є. Рошен. Я така. Взяли одну. Що це? Ви чуєте? Тобто нічого не чути, бо тиша, хотіла сказати. Повний штиль, тиша. Навіть море тихе-тихе.
Тишина конкретно.
У мене тут цукор-бомба. Рошен. Чорний пористий. Халва. Халва купили вчора. Така смачна. Ось покажу, що тут написано. Тільки вона з начинкою такою карамелевою. Така цукерка ми купили. А в нас десята вечора і дощ. Олежик, залишимо, хай провітриться трішки. Дякуємо вам за перегляди і до наступного відео.